Реформа відбулась у поліції?
На мою думку, ні.
Ні, чому?
Ну, всі працівники, котрі проводили у мене обшук, як працювали в современній поліції, так і працюють. Ніхто не хоче цим ділом займатися, всі хочуть е, з'їхати, то що в нас в країні масштабна реформа, всі поліцейські йдуть на переатестацію, і переатестаційна комісія скаже, чи вони дійсно це робили, чи не дійсно робили. Всі старі кадри покриваються всіх старих поліцейських.
Вітаємо вас у студії, шановні глядачі. Сьогодні ми в таких національних е, кольорах і обговорюємо те, чи відбулася реформа е, в поліції у нашій національній, безпосередньо у місті Черкаси. З нами сьогодні Олександр Крижанівський, е, один із співзасновників е, товариства з обмеженою відповідальністю "ЕМ Плюс", котре займається операціями з нерухомістю. Е, Напередодні ми знімали сюжет про те, як це який рік був?
дві тисячі одинадцятий.
У дві тисячі одинадцятому році так проводили обшук в товаристві "ЕМ Плюс" і вилучили звідти п'ятдесят тисяч доларів, і ці кошти зникли. А, в принципі, і справа також зникла, так?
Так.
Що відбулось після того, Олександр, коли ми зняли цей сюжет, якісь зрушення відбулись?
Ну, два шага назад і один вперед. Два шага назад — це е, у нас до сих пор нема жодного, жодного акта про підозру. І шаг вперед — це кримінальна справа проти мене.
А що відбулося?
шістнадцятого числа у мене були одночасні допити з таким працівником поліції, як Буряк Юрій. На части... на...
Це той, хто вилучав кошти.
Так.
Угу. Один з них.
Один із них. Під час допиту наш, ну, слідчий давав запитання, і ми почали з Юрієм дискусію за другу частину відео. Він мені сказав, якщо появиться друга частина відео, обшук, так, у мене почнуться дуже великі проблеми.
Відео, відео там, де вилучають кошти. Угу.
Я говорю, ви мені погрожуєте?
Це при слідчому.
Ну, слідча тоді виходила.
Угу.
Ну, він, я йому задаю питання, ви мені погрожуєте? Він мовчить. Я ще раз йому задаю питання, ви мені погрожуєте? Він киває повіками. Я ще раз задаю питання, ви мені погрожуєте? На що він мені відповідає? Ну, думай, що хочеш.
Я говорю, а то що буде? То що ви мене трубами заб'єте? Він каже, да.
Повертаються часи дев'яностих. Ну,
Так вони не закінчувались. Всі після Майдана, хто участвував в цих обшуках, хто був дуже сильно замазаний в других ділах, вони безслідно зникли десь. Хто на чотири місяці, хто на півгода. Прибіж потерявся на півгода, його не було в Черкасах. Потім, коли вже все устаканилось, всі зрозуміли, що ніхто нікого не буде трогати, вони всі поверталися на свої міста. Як крутили свої, як говориться, теми, так і крутять.
там минулого разу ви розповідали, що там був учасник під час вилучення коштів там Прибіж, одні з дійових осіб Ворона, Буряк.
Ворона, Буряк.
З Буряком у вас були слідчі дії, Прибіж, в принципі, нам тоді прокоментував, від нього якась була реакція, інформація?
Ну, до нас майже кожну неділю прибігають ходунці. Говорять, хлопці, що ж ви робите, давайте якось домовлятися. Ну, я заявляю, ніяких домовленостей не буде, вони будуть сидіти.
А Ворона, з Вороною були якісь?
З вороною, наконець-то, слідча знайшла ворону. На що він прийшов, написав шістдесят третю статтю Конституції. Він сказав, що ви, як журналісти, його притисняєте, що ви бігаєте, шукаєте його родину, його самого і завдаєте йому, ну, моральної шкоди.
Угу.
На що він сказав, що я не буду свідчити проти себе.
Угу. Ну, в принципі, ми Ворону не шукали, за його родиною не бігали. Якщо це дійсно так він заявляє, то ми заявляємо, що ми цього не робили.
Ну,
Це наклеп. Генеральна прокуратура. Ви звернулись до Генерального прокурора. Якась реакція є від Генеральної прокуратури?
так, але давайте я поки не буду зараз говорити, що буде з Генеральною прокуратурою. Генеральна прокуратура на даний час просто дивиться. Дивляться, які підлеги роблять те, що можна зробити за місяць. Вони вже розтягнули цей епізод уже на вісім місяців. І я хочу вам сказати, що за вісім місяців у нас тільки свідків. У нас ще досі жодного обвинувального акта. Хоча там, ну, картина маслом намальована. Є злочинці в погонах, ціла організована, ну, злочинна група. Кожному вже, ну, явний факт, що вони були, вони витягували гроші. Тут просто для, для слідчого так, акт про підозру можна хоч сьогодні вручати.
Угу. Яка реакція Черкаської прокуратури?
У нас немає достатньо доказів.
Ну, на твою думку, вони всі взаємопов'язані?
Ну так, це система, яка працювала двадцять п'ять років. Там всі друг, брат, сват, кум, друзі, ну, кожний замазаний в них якийсь, якщо не в цій справі, то в інших справах.
Ну, оптимістичні настрої у вас.
У мене завжди оптимістичні настрої. Ми йдемо до кінця. То, що вони думають, що вони якось там повлияють на ті чи інші процеси, то вони дуже сильно помиляються.
Ну, погрози з їхнього боку, вони вас, ну, не стримують?
Ви знаєте, ну, спочатку було страшно, ну, все ж до всього ж привикаєш. І розумієш, ну хто погрожує, той, значить, нічого не може зробити.
А, зрозуміло. Хто там ще був у вас із фігурантів? Бувший ваш співробітник, який, в принципі, ви казали, що він там ці...
Так. Я на попередньому інтерв'ю говорив, що вони ж заслали нам були засланого казачка, агента, який пропрацював у нас півроку.
Так.
Цей засланий козачок, розуміючи, що в нього виходу немає, йому тільки треба нападати на нас. двадцять першого числа біля міської ради при свідках почав мені погрожувати, говорить, дивись під ноги, коли ти мені гроші віддасиш. Я на нього так подивився, ну ти що, з головою не дружиш. На наступний день, двадцять другого числа, близько п'ятої години вечора, я повертався з базару на перехресті вулиці Гоголя і Небесної Сотні. Купив е, квас, направлявся до бульвара Шевченка, назустріч вийшов до мене Руденко Тарас Олександрович. З кармана достав ножа і почав погрожувати, що я йому винен якусь велику суму грошей, що в мене вже почались дуже великі проблеми, що я заліз не в ту справу, не на тих е, ментов, е, накатав заяву, вони цього так не оставлять, достав ножа і почав мені погрожувати. Ну, на що я дуже спокійно положив телефон в карман, квас в обличчя, відпихнув його, розвернувся і пішов. Він дуже був обезкуражений, він не ожидав моєї реакції. І тут на зустріч буквально, тільки я розвернувся, проходив волонтер Міша. Він сидить на Черкаському союзі учасників АТО, бачив цей весь цей інцидент, свідок є.
Тобто свідок є. Угу.
І по міській раді там був так же само Тарас Тележенко. Він теж може засвідчити. В той же день,
Ну так, що, а, що в той... Ти подав заяву?
да, в той же день я поїхав, написав заяву, що такі-то, такі-то мені погрожував.
Угу.
Дав пояснення і, ну, чекав же ж, коли буде відповідь, чи порушить справу, чи не порушить. В законі чітко прописана процедура – це три дня. Або висновок відмовний, або е, внесення в Є Р Д Р про порушення кримінальної справи. Ну, чекаючи на тридцяте, ну, тридцятого числа, ми пишемо скаргу на ім'я начальника місцевої поліції Вільганюка і особисто йому заносимо цю скаргу. Ну, почали ходити по кабінетам, шукати, де ж наша справа. Не могли знайти нашу справу. На наступний день, приїхавши до місцевого відділку поліції, нам сказали, ну, проти тебе ось є внесено Є Р Д Р, що ти побив Тараса, Руденка Тараса Олександровича, і вручили мені Є Р Д Р. А я ж говорю, ну, а що по моїй справі? Чекайте, вам слідчий позвонить. Слідчий дзвонить до цього часу.
Тобто там, де тобі погрожували з ножем е, життю та здоров'ю, не внесли до Є Р Д Р, а там, де ти його відштовхнув,
Вже все внесено, там по сто двадцять п'ятій частина перша, легкі телесні ушкодження. Я дуже сильно возмутився, пішов е, до журналістів газети «Вичерпно». Е, журналістка Аня дала дуже вичерпну інформацію, розписала все, ну, в подіях. На що буквально через дві неділі, дванадцятого нуль сьомого шістнадцятого року, такий прокурор Гайдай не попросив, а вказав при приказному тоні, щоб газета вичеркнула всі відомості по цьому кримінальному провадженню. Ну, я це розумію, що тут перевищення службових повноважень. Ну, прокурори не мають права давати журналістам вказівки, що їм печатати, чи друкувати, чи, чи, чи не можна їм це друкувати.
ну, складається таке враження, що начебто все роблять для того, щоб е, м, створити вам якісь проблеми. Так?
Та,
А те, що, наприклад, на вас там, по відношенню до вас вчинені якісь там злочини, то на це взагалі немає ніякої реакції. Так?
та я вам скажу більше пояснення. С. Гайдай, він просто є бившим працівником поліції. А вони же ж, ну як, як у воров, вони своїх не кидають. Це дуже просто. Можу ще більше додати. Після того, як ви надали в телеефір публікацію про наш, точніше, то, що у нас відбувався незаконний обшук, у нас з'явився такий Крутінь Олександр Борисович. Він так був колись співвласником товариства, він був директором, але дві тисячі тринадцятого року за його поведінку і несумлінну працю ми його виключили з товариства. У Крутіня потім виникли куча всяких життєвих проблем, і він був неодноразово, неодноразово притягнутий до кримінальної відповідальності, і, грубо говоря, він працює на міліцію. Тобто, ну, це його кредо. Получається те, що вони таким чином зробили ще нового одного агента, і буквально три неділі назад слідча зробила його таким же самим потерпілим, як і я. І тепер Крутінь е, написав заяву до слідчої, що він е, хоче відокремити наше, від нашого кримінального провадження е, заяву, що ми нібито у нього незаконно відібрали його част, частку фірми. І щоб е, слідча е, передала це все в поліцію, і поліція знову проти нас порушила кримінальну справу. Вони всяческими е, методами, способами питаються на нас надавити, щоб ми більше нікуди не ходили, не писали, а забули про цю справу і не дали їй ход.
Мгм. Ну, а ви його незаконно виключили чи законно виключили?
Ну, у нас все згідно чинного законодавства, у нас в статуті було прописано, що е, за місяць у нас є збори учред- е, учредителей. Він на збори не з'явився, ми його письмово попередили через почту. Ну, у нас в пункті сім шість два було чітко ясно прописано, що ми його мали право виключити.
М, Згідно статуту.
Згідно статуту.
Зрозуміло. І що тепер слідче?
Слідча викор... е, відокремила е, окрему заяву і відправила до поліції. Тобто ми чекаємо ще одну кримінальну справу. Проти Крутиня, Крутіня порушена ще не одна кримінальна справа. І саме Кублій, який проти е, К- Кублій виносив постанову, більше всього, що Кублій зійшов з говороді, з е, заговором з Крутіньом, говорить, ти похорони оту справу, а я похороню оці справи. Нам треба, ну, друг друга крити. Ну, просто так міліція привикла працювати, що бандити становляться їхніми агентами, і а, <laughs> самі поліцейські становляться агентами бандитів.
І от ці всі фігуранти, скажімо, цих всіх справ, схем, можливо так сказати, е, вони сьогодні працюють в поліції вже новій, працювали раніше, і зараз вони вже проходять атестацію чи мають пройти атестацію, так?
Ну, за моєю інформацією, я так подитожу, е, більша частина з них вже пройшла, ну, склала е, тест. Зараз вони проходять е, співбесіду. Е, по моїй інформації, що Буряк уже заочно його якимось чином в лапках оформив.
Угу.
Вони всі через бігунців нам передавали. Хлопці, коли ми е, поздаємо всі тести, пройдемо переатестацію, держіться. Ми вам такий ад устроїмо, що для вас життя малиною покажеться. Ну, чисто воровські такі поняття. Для кого атестація, для когось, ну, е, щось дійсно в житті повинно помінятися, а ну, нашій колишній сучасній поліції нічого не змінилося. Щоб змінити все, треба всіх вигнати оттуда.
Да, ну це якось важко навіть повірити. М.
Але маємо, що маємо. Я щ- рахую, е, що реформа повністю провалена, що всі, хто виділяв великі донорські кошти, може спокійно брати і просити ще вчора гроші повернути назад. Реформа провалена.
Безпосередньо із перших уст, як відбувається реформа в Черкасах, в Черкаській області. Ну і, в принципі, якщо є комусь у цій державі якесь діло до цієї реформи і до того, що відбувається у нас в Черкасах, просимо звернути увагу. І сподіваємося, що колись у цій країні все-таки щось зміниться на краще.